Успішні, здорові, розумні, сильні.
Хоча, якщо подивитися на великі компанії, то вони так само пропонують дуже багато плюшок своїм працівникам.
Ну, митниця, та, зараз оце піднімається питання з тим, щоб оподатковувати посилки, тому що місцеві великі компанії, вони не хочуть конкурувати з там якимось Аліекспресом і Тему, якимись закордонними продавцями, вони просто хочуть все для себе. Ну і звісно, що їм вигідно це проштовхувати, бо для них це більш вигідно. Україна соціальна держава.
Так записано в Конституції.
Що таке ідеальна соціальна держава? Це коли ми беремо багатих і щоб вони працювали на всіх інших.
Ідеальна соціальна держава – це коли держава з бюджету виплачує усіляку соціальну підтримку.
Ну та, але звідкись вона її має брати, і вона буде брати саме з тих, хто працює, а працюють зазвичай успішні, здорові, розумні, сильні. Таким чином вони набувають багатство. Тільки в капіталізмі ці люди забирають багатство собі, а в соціальній державі вони віддають в державу, а держава розподіляє на всіх інших остальних других.
Або розумні, знають, що можна не працювати, тому що держава і так усім забезпечить, і знають, як це все отримати по максимуму з держави.
Ну, тобто ми раптом винайшли касту чиновників, так? Ну от має же ж бути правильний лідер у нас, от він же ж сам не буде горшки ліпіть, от він має просто розказувати, як іншим ліпіть, а сам отримує все найкраще. На саме найбільший золотий унітаз в країні.
Так, і до чого це все?
Ну, я коли думаю про систему облаштування ідеальної соціальної держави, вона мені нагадує один фільм. Вгадаєш, який?
Володар Кілець?
Майже. <laughs> Такий самий старий. Але це фільм «Матриця». Якщо ми подивимося на сюжет «Матриці», то там якась паралельна земля майбутнього, в якому, по факту, всі люди занурені в такі кубишки, до них підключені дроти, і вони генерують енергію для того, щоб забезпечувати матрицю. Ну і от все, що там, всю інфраструктуру, яка є довкола. І така інфраструктура мені нагадує саме соціальну державу, коли ми в ячейки запускаємо успішних людей, вони працюють, генерують цю енергію, а вона забезпечує усе, що є в матриці оцих от Джонів Смітів і безмовних ен пі сі.
Така аналогія з викликом, я б сказала.
Так, воно не одразу приходить в голову, а коли приходить, <laughs> не обов'язково, що воно там залишиться. Але
Але вже розвидіти не вдасться, так?
так, так.
І уявляєш себе тепер батарейкою, з якої висмоктують останні сили.
Не хотілося б, звісно, але, на жаль, так, поки працюєш, поки платиш податки, виходить, що ти є оцей елемент живлення.
Водночас по фільму все ж відбувається не так. Можна все ж таки від'єднатися від матриці і таки нормально чинити опір системі.
Ну, в когось це виходить, але не всім це до вподоби. Ми пам'ятаємо досвід Сайфера, який, побувши трохи на волі, та поживши поза матрицею і зрозумівши, власне, що таке матриця, тим не менше він взяв що? Він заволів повернутися в саму матрицю, бо там їжа краще і лона матінки католицької церкви. Якщо ви не зрозуміли прикол про лоно матінки католицької церкви, зверніться до Папи Римського.
Ситуація в Україні, та й, мабуть, не тільки в Україні, вона, як на мене, все ж відрізняється, тому що ми бачимо, що кожна організація, кожна компанія, вона вибирає якісь свої способи взаємодії. По-різному, насправді, реагують. Є ті, які повністю йдуть там найпростішим, найпрямішим шляхом, який пропонує там чинне законодавство, держава тощо. А є компанії, ну, які трошки мають побільше ресурсів і шукають способи оптимізації своїх витрат.
Ну то звісно! Бо матриця, вона тільки в кіно матриця і працює так. Ти береш багатого і успішного, засовуєш його в кубишку, і він крутить педалі саме для тебе, дурного і неспроможного ні до чого. А в реальності воно відбувається геть навпаки. Мені просто тупати ногами. А вам подобається, як я тупаю ногами? Кажіть нам про це в коментарях, особливо якщо ви наші сусіди знизу. В реальному житті ми очікуємо іншої картини, коли багаті і успішні, розумні і сильні будуть використовувати слабких і дурних на свої інтереси. І люди часто кажуть, що о, це капіталізм, він це от на завод загнав пролетарія, але по суті пролетарій та сам прийшов на завод і ще й проситься, щоб його туди взяли. А от куди людина не проситься, це не проситься в податкову, щоб з неї там щось забрали.
Я б сказала, що людина проситься в податкову.
Деякі розумні і успішні просяться в податкову для того, щоб покращити своє становище через оподаткування усіх інших. Але навіть якщо не брати систему примусу і насильства, яку ми називаємо соціальною державою, коли в одних вилучають і передають іншим, а просто подивимося, як працює великий бізнес, то ми часто бачимо, що великий бізнес, коли він має вплив на щось там, особливо коли він має вплив на чиновників, бо у них доступ до тіла є, вони починають додавати якісь закони, норми і регуляції, які грають на їхню перевагу. Наприклад, додаткове ліцензування. І якщо там для епіцентру одна ліцензія коштує на всіх магазини, які там по всій Україні, то для маленького магазинчика така ліцензія буде коштувати там якусь значну частину їх доходу. Відповідно, вони випховуються з ринку.
Ну, я б зауважила, що не з усіма великими компаніями так працює. Я би тут швидше говорила про те, що кожна компанія для себе все одно оцінює, що їй вигідніше і менш ресурсно затратно, чи їй вести конкуренцію в економічній площині, чи їй зміститися в політичну площину і впливати на своїх конкурентів політичним шляхом.
Та, ну проблема то, власне, в наявності самого політичного шляху, тобто є більший політичний шлях і менший політичний шлях. Я маю на увазі, що в одних країнах чи в певних умовах, що чим далі ви від політики, тим важче вам йти політичним шляхом. Чим слабкіша держава, тим важче всяким великим компаніям впливати на пересічних людей через політичний шлях.
А з іншого боку, тим самим політикам так само цікаво вступати в колаборацію з великим бізнесом, і, власне, частина людей для цього і йде в політику, щоб в результаті там пропонувати різні схеми тому самому бізнесу, або навіть не пропонувати схеми, а прямо вимагати з бізнесу якісь додаткові для себе особисто преференції в обмін на якісь ліцензії, і, ну, зрештою, це теж один зі способів збагачення.
Ну так, з маленького бізнесу вони вимагають якісь е, хабарі за те, щоб не натягувати на них регуляції, а з великого вони вимагають хабарі за те, щоб натягувати регуляції, які будуть розповсюджуватись на всіх інших пересічних.
Я пам'ятаю, в мережі розганяли приклад, коли на один день помінялися умови митниці за те, щоб заїхало кілька фур какао-бобів.
Ну, митниця, та, зараз оце піднімається питання з тим, щоб оподатковувати посилки, тому що місцеві великі компанії, вони не хочуть конкурувати з там якимись Аліекспресом і Тему, якимись закордонними продавцями, вони просто хочуть це для себе. Ну і звісно, що їм вигідно це проштовхувати, бо для них це більш вигідно.
Хто постраждає? Постраждає в результаті та сама проста людина, яка раніше замовляла собі з AliExpress або перекуповувала в тих, хто замовляв з AliExpress за нижчою ціною, а тепер в результаті буде платити втридорого, тому що буде додаткове мито.
В три не в три, але на тридцять відсотків то так, бо П Д В плюс мито. Ну, але це, чого не розуміють ще великі компанії, що на них це теж відгукнеться з часом, тому що якщо всі довкола живуть і погано, то і ви будете жити погано, тому що люди витрачають ресурси на боротьбу з дурною системою, з природою, так би мовити, а не на продуктивний труд. Відповідно, якщо ти ґрунтуєшся на цьому труді, то продуктивного труда стає менше, і ти теж занепадаєш.
Ну, сподіваюсь, нас це не спіткає.
<laughs> Ми вже давно в цьому живемо, тому...
Ну, ми з матриці. Так, що ж виходить, що матриці не буде?
Матриці не буде, або принаймні в тому вигляді, як його подає соціальна держава, коли багаті працюють заради бідних. А от чи можливо вона, коли всі бідні працюють заради багатих? Ну, це питання.
Хоча, якщо подивитися на великі компанії, то вони так само пропонують дуже багато плюшок своїм працівникам, починаючи від страхування, виплатами на харчування, довозом до роботи, закінчуючи корпоративними новорічними подарунками та й просто подарунками з різних нагод, додатковими вихідними, відпочинком тощо. Тому, насправді, соціальна взаємодія, вона ж нікуди не ділася, просто її забезпечують компанії напряму своїм працівникам і у такий спосіб конкурують, знову ж таки, за розумних, кмітливих, здорових і тих, яких можуть надавати послуги, які, власне, і хоче отримати компанія.
Я б сказав, що це і плюс, і мінус. Я згодний, що додаткові плюшки для працівників – це класно, але ми ж знову ж згадуємо, що скільки у цих компаній є можливість впливати на державу набагато більше, ніж у вас. У вас немає можливості впливати на державу навіть через вибори, бо виборів немає. А великий бізнес впливає прямо зараз. Прямо зараз сидить і отакий, оце напиши, оце отак от, як оце козаки пишуть письмо турецькому султану, так оце великий бізнес сидить і зараз оце такий закончик підпиши. То великий бізнес може вимагати від держави ввести такі норми регулювання в трудовий кодекс. Тобто, наприклад, ви маєте надати своїм працівникам вихідний такий-то. Ви маєте своїх працівників, щоб вони працювали тільки там стільки-то годин, а не більше. А якщо більше, то їм треба виплачувати А Б Ц Д, їх треба влаштовувати туди-сюди і так далі. І знову ж таки, для великої компанії це дуже легко побороти, особливо ці бюрократичні всі процедури, які з цим пов'язані. А для маленького бізнесу це одразу